Всім привіт, мої перші підписники! Сьогодні ми будемо читати одне оповідання, і воно називається «Випробовування в пустелі». Я читаю. Після хрещення Ісус за велінням Бога пішов у пустелю, де диявол намагався спокусити його. Протягом 40 днів Ісус нічого не їв, врешті він зголоднів. Аж тут підступив до нього диявол і сказав: «Якщо ти справді син Божий, скажи йому каменеві, аби він став хлібом». Ісус відповів йому: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим». Тоді диявол переніс Ісуса до Єрусалима, поставив на краю храмового даху і знову запропонував йому: «Якщо ти син Божий, стрибни униз, бо ж написано, що ангели підхоплять тебе, і ти не розіб'єшся». На це Ісус відповів: Ще в Писанні сказано: не випробовуй Господа Бога свого. Тоді диявол виніс Ісуса на вершину дуже високої гори і втретє запропонував йому: «Подивись, перед тобою всі царства світу з усією їхньою могутністю і багатством. Я віддам їх тобі, лише поклонись мені». А Ісус відповів: «Відійди від мене, Стало бо ж написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному тому. Так і не домігшись нічого, дьявол відступив від Ісуса до певного часу. Всім па-па, мої підписнички.